Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika, і сьогодні я буду грати в Slap Tower. Якщо ви не знаєте, то Slap Tower або всякі такі тавери, вони, якщо чесно, нервують. Можуть нервувати. Я можу слапати один одного. Там можна слапати, ось тут картинки. І от такий тавер величезний. Тут 1000 зараз грає. Добре. Давай, може, приєднаємося? Ну, давайте приєднаємося. Чому би і ні. Добре, я знаю, що в тавері є секретки. І тому тут має бути секретка. І тому я можу срібну руку отримати. Давайте я когось слапну. Я хочу слапнути просто на халяву. Іди сюди! Іди сюди! А. Не хочу вже більше. А може тебе слапну? Ні, не буду, добре. Той же слапає, я чую. Той же слапає один одного. Я ж чула вже все. Добре, давайте проходити. Так, добре. Пум, пум. Турун, тун, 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 тун. Все. Як я впала то? Ну, якщо ви знаєте, я мастер на обі, тому я цього відео ніколи не буду падати. Ну, може, я можу падати, або нервуватись 100% не буду. Сьогодні я попробую не нервуватися на то. І я не впаду, бо я мастер на обі, я профі на обі. Добре, все. Ні! Ну, добре, хоч на балкон тільки впала трошки. <laughs> Мені так повезло. Тут такий, як чел ходить собі, ходить, а воно зникає. І я за ним теж ходжу, а воно зникало, я чуть не впала, і мені повезло, я на ту штуку просто взяла. На то. А чого воно як драбина мені? Ладно. Я нічого не бачу, так О, ні, я ненавижу це, ну я ненавижу це. Будь ласка, не трой мене. Не трой, не троль, не троль, не троль, ну навіщо, ну навіщо, ну нащо? Ну за що? Ну все, я обідалась. Я обідалась, тепер це не добре, Veronika. Я слапаю тепер, хто був добрим. Так. Так. Все, погнали.
Я повернусь, якщо там знову буде той чел, я не знаю. Ні! А чого я впала? Сьогодні в мене не хороший настрій, сьогодні я не профі. Сьогодні я просто не профі. О, тут Арумі з K-pop Demon Hunters. Ігі. І, до речі, K-pop Demon Hunters такий популярний мультфільм. То мій улюблений мультфільм K-pop Demon Hunters. Я дивилася вже 100-500 разів, і воно мені дуже сподобалось. Ні-ні-ні, той чел хоче слапнути, я вже його бачу, я вже його бачу, він хоче слапнути. Так, а ти йди звідси. Він що, не впав? Як впав? Я навпаки, здається, йому допомогла. Ну, капець. Дівчинко, будь ласка. Будь ласка, я тебе прошу. Дівчинка, дівчинка, будь ласка. Будь доброю. Добре, я їй довіряю. Ура! Що це зверху таке? Понятно. Щось то написало зверху. О, воно зникає, воно зникає, воно зникає, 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 зникає. Добре, давай, погнали. Уи! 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 Ладно. Хтось хоче дружити зі мною. Ну, добре. Буду дружити. Добре. Пі-пі. А що це? А, це wallhop? Та, це wallhop. Чекай. Ні, як воно не відкидувало? Як воно відкидає? Добре, давайте знову спробуємо той wallhop. Зараз тільки треба дойти до нього. Я, слава Богу, я не так далеко впала через wallhop. Чомусь мене відкидував. Який wallhop не має відкидувати? Ну добре, я спробую по-нормальному. Добре. Все, по-нормальному вже зробила. Оп. Пум. Пум. Боляче, боляче було. Доволі боляче було. Так, все. Добре, я маю пройти цей tower, і я не розумію, куди мені йти. Може, мені не туди треба було йти, а на... Ви серйозно?
Добре. Ходимо назад. Так, я дуже не хочу впасти, подивись. Ви подивіться, де я вже. Я дуже не хочу впасти. Будь ласка, я не хочу падати. Так, добре, проходимо, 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 проходимо. Так, все. Тун, тун, і тун, і тун. Все, ура! Це на червоному скільки мені? Я близь, навіть і не зовсім близько. О, слава Богу, тут нікого нема, тут нікого нема. Ура! Тут нікого нема. Добре, я їй довіряю. Ура! Дякую! Ура! Іпі, іпі, іпі. Ти-ти-ти-ти-тин-тин. Іпі, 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 іпі. Так, добре, все, тут лід. Тут лід, тут лід. Боже, тут такі маленькі кубики, я не розумію. Я не люблю ці кубики. Я не люблю ці кубики. Не люблю, не люблю, ненавижу, ненавижу. Добре, все. Погнали. Так, будь ласка, я не хочу падати, не хочу падати. Хіба що, якщо впаду, то, будь ласка, недалеко, недалеко, близько десь. Так, давай. Пум. Пум. Так, тут лід. Так, я справлюсь з лідом, тут треба просто стрибати. Ні! Навіщо? Я знов впала! Знов впала! Знов. Добре, все. Погнали знову. Так, будь ласка, я не хочу падати, не хочу я падати, не хочу. Будь ласка. Ні! Ну, серйозно, не чому? Чому таке життя? Чому? Ну, чому? Ну, але я ніколи не здаюсь. Давай, Veronika, ти можеш. Ти можеш. Боже, я ось цю частину бачу вже 100-500 мільярдів разів за сьогодні.
Добре, давай, погнали. Ту-ру-тун-тун-тун. Напевно, ця дівчина вже пройшла вже 100 років тому той tower. Будь ласка, я не хочу падати, я не хочу. Ну ні, все, я падаю сам кінець. Ну все, до побачення. І я буду слапати всіх, кого я бачу. Ой. Кого я бачу, буду слапати всіх. Всіх. Ні. Ні, не хочу я Invisible Slap. Чому я нікого не можу слапати? Ну, ладно. Друзі, якщо вам сподобався цей відео, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Па-па.